Сьогодні передостанній день перебування в Зальцбургу, і я вирішив зранку забігти на гору Куберг. Переводиться як коров'яча гра. І бачите, листя доволі слизьке, але Adidas Terrex справляється з ним. Температура плюсова. Вітру нема майже. І от такими стежинками можна вибратись на її вершину. Зустрів тут австрійського хайкера, також як я. Правда, він з палками йде і на іншу вершину, більш серйозно. Бачите, такий підйомчик, сюди є таблички, вказівники, що де, коли і як. Так от, цей австрієць сказав, що збиратися легко, але будь обережний при спуску. Адже багнюка — це така справа не передбачувана і треба повільно спускатися. Та й взагалі сьогодні в мене таке тренування, можна сказати, на низьких пульсах, не дивлячись на те, що карабкаюсь вгору, не поспішаю. Вже вчора було тренування середньої інтенсивності, і сьогодні я вирішив дати більш відновлююче тренування невеликого обсягу на низькому пульсі. Бачите, прапори на деревах Австрії. Я все вище і вище піднімаюся, гора невисока, сімсот двадцять метрів. Але зате з неї відкривається дуже файний вид на долину Зальцбурга, на замок Зальцбурга, який сьогодні планую піти з дружиною і донькою в день. Ну а завтра вже автобус на Прагу. І чим класні ці вершини, що триста шістдесят градусів, по суті, перед тобою відкривається. Можеш осягнути ту місцевість, на якій ти знаходишся. По-моєму, оце і є та сама вершина. Покажу вам, ця дорога йде на схід, північ, це захід, і там за тою високою горою південь. Тож, бажаю цікавих пробіжок, нових маршрутів і побачимось на тренуваннях.